Парламент на низькому старті. За тиждень депутати проголосували за склад Кабміну та поки ділять комітети. А от жодних законодавчих рішень поки не розглянули. Від виборів пройшов фактично місяць. Чи є законодавчі напрацювання та чи першочерговими будуть передвиборчі обіцянки? Говоримо із Сергієм Капліним, народним депутатом блоку Петра Порошенка. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Е, ну, фактично, вже почали працювати, з чим я вас, в принципі, вітаю. Е, в чому справа з комітетами? Чому там іде затримка зараз?
Я неодноразово сьогодні коментував цю історію. На мою думку, комітети в країні, яка знаходиться у стані війни, повинні ділитися не таким чином, як зараз. Не по ресторанам, не в кабінетах очільника парламенту, чи президента, чи прем'єра, чи в офісах партій, які володіють сьогодні фракціями у Верховній Раді України або групами у Верховній Раді України. Повинна зібратись коаліція разом з опозицією. Бо опозиції, коли країна в стані війни, не може бути. Опозиції до своєї держави бути не може по суті. І вирішити. Є в нас комітет з питань банківської е, діяльності і фінансів. Очільником цього комітету повинна стати найдостойніша, найбільш відома і здатна проводити реформи людина у парламенті. Є у нас комітет з питань податків. Це повинна очолити та людина, яка має гарний зв'язок із експертами за межами парламенту, для того, аби не двадцять депутатів з їх помічниками працювали над законами, а працювали тисячі людей, які у цій темі і справі розбираються і які знають, як написати той закон, який буде повним відображенням норми коаліційної угоди, яку ми з вами підписали і яку ми принесли в парламент, і на базі якої ми побудували новий уряд.
Коаліційну угоду підписували практично е, три тижні. Е, чому за цей час не було зібрано, як ви кажете, е, представників основних політичних сил, е, точніше всіх представників, так, і не було піднято це питання? Чому цим питанням займаємося зараз?
Ви знаєте, тут не треба і перебільшувати проблеми, ну і не треба її применшувати. Така коаліціада, прем'єріада і поділ комітетів відбувається в кожній країні. У цьому, на жаль, зловіща і така неприємна частина політики не тільки української. Світ, увесь світ має змінитися, щоб було щось по-іншому. Ну, на жаль, політика в кожній країні – це брудна справа, у кожній країні є корупція. Не так, звичайно, відкрито, як це в нас відбувається, але скрізь є. І є політична корупція. І саме через політичну корупцію ми сьогодні не маємо тих стрімких, динамічних темпів вирішення ключових питань. У нас є коаліційна угода. Коаліційну угоду, говорячи простою мовою, треба перекласти на закони. І головне, чого ніхто ніколи не говорить, ні президент, ні прем'єр, ні голова Верховної Ради, ні керівники фракцій. В парламентсько-президентській республіці Комітет Верховної Ради України набуває неймовірного статусу і неймовірного значення. І керівник комітету так само, разом з своїми заступниками, набуває безпрецедентних повноважень. Фактично, це міністерство. А міністр і міністерство в уряді – це, можна сказати, молодший брат комітету. Так повинно бути у парламентсько-президентській республіці. Що це означає? Це означає, що керівництво комітету може забезпечити необхідний контроль над міністерством, забезпечити необхідний рівень, динамічний рівень ем, змін до законодавства, продукування нових законів і нових норм, зміна дії до діючих норм і забезпечити ем, коаліцію із народом країни, тією частиною, яка в цих темах розбирається, для того, аби, знову ж таки, і міністерство, і прем'єра контролювати. І для мене особисто була дилема. Мене запрошували керівником в різні комітети. Я пішов у найнепрестижніший для народних депутатів, але найважливіший для простих, звичайних людей праці.
Це зараз ви підете.
Зараз піду. Ну, давайте говорити, ми ж багато чого знаємо, багато чого, е, скажімо, вже вирішено в парламенті, в тому числі такі, ну, на жаль, не, неприродньо кулуарний, непрозорий спосіб. Я піду у комітет з питань соціальної політики і праці. Це боротьба з безробіттям, соціальний захист людей. І це головне – захист людей від реформ. Як би це не було парадоксально чути, але захист людей від так званих реформ.
Стосовно кулуарних,
Не можна робити реформи за рахунок простих людей.
стосовно кулуарних оцих от перемовин, про які ви говорите з самого початку нашої бесіди.
Так.
Фактично, новий парламент, новий прем'єр, новий президент. Систему ми намагаємося змінити, намагаємося зламати. Способи роботи нагадують те, що було раніше. Ми пам'ятаємо, як минуле скликання парламенту так само довго ділило комітети. Ми пам'ятаємо, як довго е, йшов оцей от підготовчий період до того, як депутати почнуть творити закони все ж таки.
Хочете відверту, відверту відповідь?
Чому, чому, ми, не, чому ми працюємо так само?
Так. Хочете відверту відповідь? Народні депутати України, їх більшість, разом з новим прем'єром, лідерами окремих, окремих політичних сил, своєю, своїм вмиранням за посади, вмиранням за посади керівників комітетів, заступників і взагалі за комітети для політичних партій і фракцій, доводять, що вони не збираються боротися з корупцією. Повірте мені, якщо б всі чітко усвідомлювали, Що ми занесемо над шиєю чи головою корупцію меча чи сокиру, як зараз популярно говорити, і корупції відрубаємо голову, ніхто б не боровся за посади керівників комітетів, бо всі знали точно, що заробити там не можна, що це передусім неймовірно, неймовірний тягар і відповідальність перед урядом, відповідальність перед народом країни і перед Верховною Радою і своїми колегами. Проте зараз є ілюзія або впевненість, що посада голови комітету буде приносити якісь там мільйонні доходи, буде приносити якісь переваги, вплив, ну і таке інше.
Ну це було за, за попередньої влади. Попередня влада, котра, котра втекла зараз.
Давайте краще визначимося, як, тим, як це побороти. Так.
Давайте повернемося ж таки до того, що було раніше.
Так.
Раніше так і працювали. До, дійшло до того, що більшість урядовців колишньої влади, вони зараз за кордоном. Фактично за рік, ну, мало зроблено, відверто кажучи, так. Тільки в серпні місяці були підняті питання про заочні суди, про закриття рахунків і так далі. Чому це було зроблено, чому це, це, цей процес іде так повільно? Адже саме за рахунок цього ми позбавляємо себе можливості навіть уявити, що нинішня влада не буде працювати так, як, так само, як і попередня.
План економічних реформ в країні дуже простий. Не треба сто сторінок, п'ятдесят, навіть однієї. Треба одне речення. Щоб одна річ була забезпечена. Щоб президент і прем'єр не починали або припинили красти. Крапка. У президента можливостей красти небагато. Він не сидить на ресурсних потоках, ми живемо в парламентсько-президентській республіці і, чесно кажучи, сьогодні коридори президентської адміністрації пусті. Всі топчуть ковдру в коридорах уряду і особливо на поверсі прем'єра. Всі. Підприємці, політики, депутати, мери міст і так далі. Це треба розуміти. На ньому вся відповідальність. І у нього всі повноваження. Він сьогодні президент, по суті. А, я хотів би мріяти про країну і про прем'єра, який би був дійсно реформатором. Не просто вчителем реформ, яким сьогодні є Арсеній Петрович. Ну, він просто, знаєте, як класний керівник парламенту, як вчитель реформ, розповідає, як треба робити. Їх робити треба. А для того, щоб їх робити, треба зламати, перше, своє оточення через коліно і сказати: хлопці, я не дам вам красти. І нема чого нависати мені на плечі, на окуляри, на шию, на голову сідати мені і вибудовувати навколо мене корупційні схеми. І носити мені гроші у мішках.
Якщо це бачите ви, то це бачить президент. Чому він нічого не робить?
Президент, ага, президент, безумовно, багато чого робить. І його ініціатива про залучення міністрів іноземців в уряд Яценюка, іноземців, яких беруть на роботу і які повинні будуть працювати по контракту з президентом фактично, по контракту, і з народом України по контракту, виконуючи умови цього контракту, матимуть скоро дуже серйозні конфлікти з прем'єром. Тому що вони, як технократи, будуть говорити: Арсеній Петрович, ось тут треба зробити боляче, але ви втратите чотири-п'ять відсотків рейтингу.
Зараз чи буде вирішено питання з е, утікачами е, нашими, е, у котрих на рахунках заблоковані чималі суми, котрі могли б повернутися до бюджету країни, і це було б показове покарання для тих, хто зараз прийшов до влади. І не довелося б ламати через коліно будь-кого, а просто було б видно, що е, кожен винний буде покараний.
Чи буде це зроблено, чи буде, чи буде це зроблено, треба питати у міністра внутрішніх справ.
Прокуратура ж, вона, вона підзвітна президенту.
Сьогодні у нас є лише один силовий орган, це Міністерство внутрішніх справ. У нас немає прокуратури. Після того закону, який ми прийняли, прокуратура – це громадська організація. І просто, як в народі кажуть, зробили кастрацію, відрізали яйця. Прокуратури немає. Поговоріть хоча б з одним прокурором. Він вам скаже, нас не існує. Ми відомство привід. Привид, розумієте? Друге. Ес бе у так само не наділена відповідними повноваженнями, щоб повернути те, про що ви говорите, і тих, про кого ви говорите. Сьогодні дуже потужною структурою в системі силових органів, в секторі безпеки є, безумовно, Міністерство внутрішніх справ. Але тут треба політична воля. Треба політична воля. І чи буде така політична воля у прем'єра і у міністра внутрішніх справ, а мова йде про олігархів, мова йде про дуже багатих і впливових людей, тих людей, у яких є канали. І чи буде така політична воля напередодні е, необхідності домовлятися з власниками каналів, бо попереду місцеві вибори і президентські вибори, я не знаю. Це те, про що я попереджав. Не обирайте прем'єром майбутнього кандидата в президенти. Це загрожує зупиненню м, перспективі реформ. Це дуже небезпечно для країни. Оберіть ту людину, яка, яка прийшла і сказала, от я вам скажу, який повинен бути прем'єр.
Взагалі, політична боротьба, котра зараз триває, вона, вона не є на вигоду Україні.
Він повинен встати і сказати, мені сорок років, але я звертаюсь до українських громадян, що я покінчив із політичною кар'єрою. Я прийшов робити реформи. І я готовий згоріти як політик у кріслі прем'єр-міністра, але дати вам можливість, дати вам можливість побудувати нову країну.
Ну, ніхто ж цього не зробить зараз.
Згадайте Лі Куан Ю, е, Сингапур, згадайте Бальцеровича, згадайте Лю Рузвельта. Він прийшов і сказав, я готовий вмерти тут, кінчити своєю кар'єрою політика, але я не бачу іншого шляху, як присвятити себе порятунку економіки США і готовий до цієї роботи. Він за чотири наступних місяці після свого керівництва, після свого президентства підняв з колін країну. Дев'ять місяців прем'єром є Яценюк.
А, оця брехня про те, що е, час війни, час після революції – це не час для реформ, вже просто остогидла тим, хто розбирається в економіці і в геополітиці. Коли у тебе в країні війна, і коли ти пережив революцію, і коли увесь світ зосередив свою увагу на цій країні, від якої залежить, буде чи не буде Третя світова війна, це золотий час для проведення реформ. Тому що легко домовитися з вами, з простою людиною, з оператором, з простою людиною, зі мною, з народним депутатом, про початок реформ. Всі підуть на зустріч, бо це питання порятунку країни. Всі закотять рукава, всі зрозуміють прем'єра, всі дадуть йому вотум і мандат довіри. І міжнародні фінансові інститути дадуть гроші, щоб тут не було соціального вибуху.
Але за законом же право на, на, те, на, те, на ту саму політичну волю має і президент, котрий, е, котрого ви, ви
Він її реалізує. Він її реалізує, знову ж таки, через для себе так само небезпечну ініціативу, пов'язану з запрошенням іноземців. Ви ж розумієте, що ми своїм онукам будемо говорити, що нашу країну врятували іноземці, варяги, да? Друге, саме йому будуть дорікати.
З другого боку, якщо вони не врятують, то будуть їм тільки дорікати, але з, зі своїх відповідальність ми знімемо.
Ви праві. І... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, почекайте. Їх пропонував президент, і він за них буде нести відповідальність. Дурних в цій країні вже немає. Послухайте, ми двадцять три роки вчилися політиці. Ви бачите оці е, появу Самопомічі у Верховній Раді? Це ж проголосував не за Садового. Це протест проти тих, хто вже були і хто почав і продовжує брехати, що щось можна зробити за півроку, за місяць. Вернем страну народу. Пам'ятаєте ці е, всі речі, е, бігборди? От. І люди проголосували в протест тим, хто вже обіцяв і не виконав, і знову обіцяє за Самопоміч. Проголосували за багато інших кандидатів, за багато інших проєктів, які з'явилися несподівано, де недолуга назва, де, можливо, немає лідерів, де незрозумілі люди, але це інші, нові. І люди таким чином, голосуючи за них, протестують проти тієї реальності, яка є. І тому зараз так само. Людей кругом пальця вже не обведеш. Не обведеш. Вони чітко розуміють, де чий міністр, який би він не був, білий, там, негроїдної, монголоїдної раси, не має значення. Це міністр від цієї політичної сили. Якщо цього не, не зізнається президент чи прем'єр, то прем'єр і президент підкажуть цим людям. Ми живемо в умовах дуже щільної політичної конкуренції. Тому тут, тут невинних не буде. І зараз треба не шукати винних, зараз треба максимально допомогти кожному міністру врятувати свою галузь і побороти неймовірну бюрократію всередині системи.
Ну, час програми добіг кінця. Маю сказати, що те, про що ви говорили у кінці, звучить як е, приклад розвиненої демократії, де коли люди знають, хто за що відповідає і хто на чиєму місці стоїть за чий рахунок. Дякую вам за цю розмову. Маємо прощатися.
Дякую.
Про роботу нового парламенту ми говорили із Сергієм Капліним, народним депутатом блоку Петра Порошенка. До зустрічі в ефірі проекту «Акцент». Лишайтеся з Першим діловим.